Зимова шина Sailun Commercio Ice в розмірі 215 65 16C з індексами 109 на 107R 170 км на годину. Шина має 8 слоїв, оскільки вона йде для мікроавтобусів, тобто легких вантажівок. Шина має малюнок скандинавського типу. Універсальний, буде класно вигрібати і сніг, і кашу. Сам по собі протектор досить високий, має отвори під шип, надміцна боковина. Ось розмір шипа TSMI 12, який сюди має шипуватися. Шина китайського виробництва, але це дуже якісний бренд. На голову вище ця шина по якості, ніж інші китайські бренди. Ті, хто вже купував, ті в цьому впевнилися.